С войны не держал боевого оружия.
Но это не боевое, а скорее психологическое.
І в цьому відео поговоримо про другу лінгвістичну конструкцію під назвою перевизначення. Що це було? Подружній обов'язок. Вася, три хвилини – це не обов'язок, це якась милостиня. Коли ми хочемо застосувати фокус мови перевизначення, ми виходимо з наступної ідеї. Будь-яке переконання можна переформулювати так, щоб підтекст був інший, більш позитивний, а суть лишилася та сама.
Э, простите, это вы нас выселяете?
Мы вас не выселяем.
Ну чего же вы, ребят?
Мы просто просим вас отсюда уехать.
Давайте ж з вами розберемося, як застосовувати цей паттерн. Переконання, обмежуючи в нас все те саме. Світ небезпечний та скупий на ресурси, тому я нічого не досягну. Для того, щоб використати фокус мови перевизначення і трансформувати це переконання, ми маємо поставити собі наступне питання. А як це можна сказати по-іншому, із збереженням сенсу, але іншим, більш позитивним підтекстом? Що конкретно ми маємо зробити? Задача наступна: взяти потрібне слово із переконання та змістити фокус уваги співрозмовника на близьке поняття, що викликає зовсім іншу реакцію.
Сестра жены из Коканда прислала.
А, да не приставучий я, а справедливый.
Приставучий ты, Жеглов.
Так само, як і фокус мови намір, фокус мови перевизначення теж має свою особисту лінгвістику. І це щось на кшталт цього. Інакше кажучи, X, говорячи іншими словами X, якщо перефразувати, то X, де X – це взяте слово із переконання та замінене на інше, схоже за сенсом, але з іншим підтекстом.
Стройке работаете?
Подрабатываю.
Что значит подрабатываю?
Учусь в политехническом.
А.
Наводжу декілька прикладів застосування цього паттерну. Приклад із терапевтичного контексту. Я не завожу свій блог, бо мене будуть критикувати рідні. Так, звісно, щоб стати блогером-мільйонником, люди будуть тобі підказувати, де і що потрібно покращити. Тут береться слово «критика» і замінюється на «підказка». Наступний приклад із ділового контексту. Мій бізнес зазнає невдачі, напевно, закриватиметься. Ваш бізнес переживає нелегку кризу, тому тимчасово припинити діяльність для того, щоб розробити нову стратегію розвитку, це рішення справжнього професіонального підприємця. Слово «невдача» береться і замінюється на «криза». Це не невдача, це криза. Слово «закритися» заміняється на тимчасово припинити діяльність. Ти не закриваєшся, ти тимчасово припиняєш свою діяльність лише. Для того, щоб фокуси мови, ці лінгвістичні конструкції інтегрувалися у вашу психіку і ви ще краще ними розмовляли, їх слід тренувати. Тому я пропоную вам в коментарях написати свій варіант відповіді, якби ви відповіли фокусом мови перевизначення на це обмежуюче переконання. Я повторю його ще раз. Світ небезпечний та скупий на ресурси, тому я нічого не досягну. Напишіть, я обов'язково прочитаю.